Всім привіт! Сьогодні готуємо пиріг з лаваша. Хто не готував, готуємо разом. Він смачний і в холодному, і в гарячому вигляді. Спочатку взбиваємо два яйця, сіль, перчик за смаком. Беремо сковорідку і змащуємо вершковим маслом. Виливаємо половинку яєць. Ложимо круглий лаваш і змащуємо кетчупом. На нього викладаємо помідор, копчену ковбаску і присипаємо сиром. Викладаємо другий лаваш, змащуємо його майонезом. Ложимо помідор і теж присипаємо сиром. А третій слой буде кетчуп, м'ясо свинини і сир. Пиріг накриваємо лавашом і виливаємо останнє яйце. Ставимо на малесенький вогонь двадцять хвилинок. Перевертаємо і ще залишаємо на п'ятнадцять хвилинок. Все, наш пиріг готовий. Всім смачного!